Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Хто з вас любить ось таку смачнющу картопельку Crispy?
Всі.
Ану, ану, швидесенько написали. А що, якщо ми з вами спробуємо приготувати таку ж картопельку самі вдома?
О!
Замовимо таку у закладі і приготуємо самі, а потім порівняємо.
Подивимось, яка буде смачнішою.
Погнали у заклад! Я замовила ось таку звичайну, можна взяти ще гострий варіант, але давайте сьогодні без експериментів. Це картопелька у нас, можемо відправлятись додому і будемо готувати таку ж. Я вже вдома. Дістаємо нашу картопельку, вона в такому посуді спеціальному, М-м, навіть ще гаряченька. І так, давайте її розберемо, подивимося, з чого ж вона складається.
Ковбаса.
Йде просто картопелька, вона трішечки такого червоненького відтінку, напевно, тут є паприка, і всипана бекончиком і полита сирним соусом. Смачнющим. Бекончику також не пожаліли, і ми не пожаліємо. А от сирного соусу не так багато, можна було б і більше додати.
Так.
Спробуємо. А, сіль, перець, відчувається часничок ще, паприка тут є, бекончик теж хороший, ще щось таке біленьке тут. Це просто сало.
Сподіваюсь, просто частинки бекону тут лишні ці.
Доволі смачно, мені вона подобається, а тепер спробуємо приготувати таку ж самі. Нам знадобиться картопелька. Ми візьмемо прямо спочатку таку картоплину, почистимо її, помиємо, наріжемо. Не будемо брати готову, яка продається ось така в пакеті в магазині. І так, дивіться, нам потрібна ось такого сорту картопелька, червона, белароса, здається, вона називається. Тому що якщо ви візьмете ось таку біленьку картоплю, вона більш крохмалиста, водяниста, вона розвалиться і не буде тримати ось цю потрібну форму для фрі. І є два варіанти зробити фрі. Можна її запекти, можна посмажити в олії. Я зроблю більш здоровіший варіант, і ми запечемо її з вами у духовці. Так, все, беремо картопельку, будемо її нарізати. Тик, і готово все.
Magic.
Ех, щоб так і в житті було, правда?
Один важливий пункт, який не можна пропускати. Заливаємо нашу картопельку кип'ятком і залишаємо її так мінімум на п'ятнадцять хвилин. Це потрібно для того, щоб картопелька типу трішечки приготувалася. Коли вона буде запікатися, вона не згоріла у нас, а була в неї хрумка скоринка і вона була м'якенька всередині.
A few moments later.
Засипаємо улюблені приправи, сіль, поливаємо оливковою олією. Все це добряче перемішуємо і розкладаємо на деко. Гарненько, рівномірно, щоб кожна картоплинка лежала окремо. Запікаємо хвилин двадцять, дивимось по її стану. Головне, не переготуйте, щоб не згоріло.
Беремо ще бекончик і відправляємо його також у духовочку. Можна на гриль, можна просто посмажити, неважливо. А поки вона запікається, ми приготуємо сирний соус. Для сирного соусу нам знадобляться вершки, бажано максимально жирні, які ви знайдете. Наливаємо в каструльку. Кількість дивіться самі, скільки захочете сирного соусу. Далі нам потрібен сир.
Звичайно ж, для сирного соусу потрібен сир.
У мене ось такі пластинки чеддеру і також у шматочку. Рвемо шматочками і кидаємо до вершків. Додаємо туди улюблені приправи, зовсім трішки, ну бо у нас і так картопелька вже приправлена буде. Трішечки борошна, вмикаємо вогонь, малюсінький вогонь. І постійно помішуючи, варимо сирний соус. Сирочок буде потрошки танути, загустівати, і так у нас все вийде. Ще трішечки мішаємо, і все, у нас готовий соус. Виглядає ну дуже апетитно. Картопелька наша вже також запеклася, можна її вже насипати на тарілочку. Така рум'яна, гарненька. Насипаємо стільки, скільки зможемо з'їсти.
І це я не жартую, якщо що.
Поливаємо зверху сирним соусом. Його ми також не жаліємо. Нарізаємо бекончик і посипаємо зверху. І така картопелька crispy у нас вийшла. Ну що ж, давайте порівняємо обидві наші картопельки. Я думаю, результат тут очевидний. Навіть по зовнішньому вигляду наша домашня виглядає краще. Тепер залишилось ще взяти, скуштувати це діло. Опа, щоб ще й бекончик попав. Це дуже смачно, реально. Я навіть не думала, що буде настільки сильна відмінність між ними. Що скажете, як вам такий рецепт? Хто пробував приготувати картопельку crispy сам удома? Чи сподобалось вам? А я дякую, що сьогодні ви були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па! Я пішла їсти картопельку, в мене її тут ціла купа. Роботи явно на цілий вечір.